Доброго дня! У нас розпакування. Е, всі посилочки з Instagram отримані, е, доставка безкоштовна. Е, чому вскрито? Значить, чому вскрито? Ці, ці посилки, ці подарунки, верніше, роздавала е, фірма mastercard. Ось на пакетах видно, да, їх логотип. Значить, там треба було виставити пост, картка Джингл, все таке. Е, ну, виповнити умови. Переможців було дуже багато, там е, більше ста, може щось таке. Значить, е, ти маєш заповнити зразок на обратну форму, на обробку персональних даних. Щоб отримати цей подарунок, треба було написати свої паспортні дані і ін ен. Значить, що тут? Наскільки я знаю, тут має бути сумка, шопер. Наскільки я розумію, так. Так воно є, дивіться. Ого, така. Я скажу, бачите, яка вона така товста внутрі. Ще один відділ, замочки. Ну, дуже гарно, знаєте, тут і для телефона, ноутбука, водичку можна, в общем, ось така краса. Дякую. Все це безкоштовно, наголошую. Так, що то тут ще, мабуть? Що тут написали? Олено, ми разом найкраща компанія, тра-та-та, ще прис... наклеїчок накидали. Скільки тут листиків? Так он... Він такий товстенький. А, це вони одні, але такі товстенькі. Теж mastercard. Дякуємо. Сумочка теж нам дуже по душі підходить. Так, і другий це в нас плед. Та же накладна, ну це трішки вона у мене пом'ялась. Ну, нічого. Так. Тут плед. І тут воно теж було чомусь так, ну, я чомусь такий отримала на пошті вскритий. Ну, на, я вважаю, думаю, що тут може нічого немає. Я просто коли відкрила посилку, щоб е, зразок взяти, там було воно відкрите. Ну, що його знає. Так, що тут теж? Ольга, ну, це чиї паспортні дані я давала, ті і отримала. Так, одеяло. Одеяло теплое, вязаное, тепленьке в'язаний плед. Тут що написано? Картка Digital. А, вот так красивенько. Тоже значок mastercard.
Дякую, дякую. Все, все нам знадобиться. І наступне це намисто. Вона теж скрита. Чому? Я прийшла на почту, вони говорять, а глядать будете? Я думаю, та чого? Він говорить, ну там написано. Я думаю, ну а гляну, мало ли що там, знаєте, може щось, якась фігня на, на, напіхана. Ну, исходя з того, що нова пошта там зараз славиться не дуже, тому я вскрила. Значить, це намисто. Там було, було два переможця, один переможець виграв за актив, а другий виграв, як я, за коментар. Учасників було багато. Це намисто таке ось в українському стилі. Ручна робота, я так розумію. Ну, мені подоб... мені сподобалось. Конечно, звичайно, я хотіла інший колір, але в наявності їх було дуже мало. Із того, що було, це я єдине вибрала. В общем, там виставлю потім фото цього намиста і на мене. Значить, ось такі у нас подаруночки, плед, сумка і намисто. Так що буду гарна. Все, дякую всім за увагу, до побачення.